Дівчатка, отримали шапки для дорослих, отримали шапки для дітей. Деякі моделі ми повторили, ви вже їх знаєте, бо сідають дуже гарно на голову. Так, отже, перші три моделі йдуть без фліса, подвійна в'язка або щільна в'язка. Це модель хлопець-дівчина, доросла дитина. Друга ось отака також чоловіча, жіноча. Вони дуже м'якенькі, приємні до тіла. Тут просто модель, щільна така в'язка. Ось які величенькі, також хлопець-дівчина. Та ще ось отака модель без фліса для дівчинки. Далі модельки на флісі, на зав'язках для дівчинки. Так, наступна моделька з хомутом. У нас була вже така модель в інших кольорах. Привезли, до речі, шапки в чорних кольорах, бо, як виявилось, це популярний колір в цьому та минулому сезонах. Нам їх не вистачає, тож ми їх повторюємо. Ось отака теж мальчик-дівчинка. Ось кольори беж, рожевий. Це ось моделька чисто для хлопчиків, також іде з хомутом на флісі. Та остання ось моделька в коричневому та сірому кольорі, також можна хлопчику та дівчинці.